Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Positive Food and Life. Сьогодні їздили за огірками і я йду на наш уже місцевий тут базарчик. Треба добрати до рецепту те, що не вистачає. І я буду закривати два види огірків. Одні як консервовані в банку з уксусом, з оцетом, а інші як салатні. І от до салатнього я йду, щоб добрати там морква, часник, що ще там, оцет треба. Так, я йду сюди.
І зараз ще запитаю, скільки коштують огірки тут у нас на базарі. Бо ми їздили на Шувар вперше в житті за 5 років у Львові. Я туди поїхала і, чесно кажучи, ну, треба мати машину. Бо там ціни такі, що, значить, там огірки, але то оптова ціна. Ну, але ми взяли ящик огірків. Уявляєте? По-моєму, 23-24 кілограма. Ну, майже 24. Але я зараз закрию їх і все, і забуду. І забуду, що це таке, і не буду вже до кінця літа за них згадувати. Тому що в тому році дуже пізно вже закривали, ціни вже були космічні. Я не пам'ятаю, по-моєму, по 30 чим-то гривень були огірки. Ну і помідори теж щось там космічна ціна. Тому сьогодні у мене буде такий огірочний день. І ще, до речі, сьогодні субота, і сьогодні вже будуть результати вступу мого молодшого сина до коледжу, чи він вступив на бюджет, чи на платне. І тому вже в наступному відео я вам розкажу. І ще також я сьогодні поїду за гуманітаркою, але це вже буде в іншому відео. І так, друзі, я вже вдома. І що я ще докупила? Докупила, я заходила в АТБ і правильно зробила, що в АТБ зайшла, тому що на рецепт потрібна морква. Тут, бачите, вона така не дуже велика, але це морква наша українська по 29 гривень. На ринку везде, вже на базарі, на ринку, да, ну, де там по 40 гривень. От я ще взяла по 40, ну вона більша, звісно, але були і по 35 такі не дуже. То, ну, так, лавровий лист взяла, букет. У жіночки був там такий свіженький, класний, гляньте, букет який на. Але це не на цей рецепт, це на ті, що консервовані огірки. Але взяла одразу, бо Огуречні дні у мене починаються. <laughs> Тому ви зрозуміли, та? Перець чорний мелений. Мелений раз, два, три взяла таких. І один іще взяла суміш перців з сіллю. Трошки такий другий. Ну, щоб таке красивіше було. У мене ще там є якась моя псевдосванська сіль, бо ту сванську сіль, що я використовувала, привозили батьки з Луганська, але вже, ну, зрозуміло, що не їздять і не передають, не можуть, бо немає, ну, коротше, неважливо. І взяла ще такий цілим. Також взяла оцет і звичайну сіль. Сіль зараз у нас по 17 гривень. Де він дівся мій цей чек? А, ну і три чесночинки взяла, це також в магазині. Сіль кам'яна мелена. А ось по 17,90. 17,90 за дві пачки 35 гривень я віддала. І ще взяла два кетчупа. Такий, не знаю який, ну взяла, бо все таке дороге, то трошки беру там, де є якась акція, вони там викидають, і то, ну, не значить, що то воно погане. Просто якісь у них такі бувають дні, коли вони роблять ту акцію. І оце в мене такий, ну вона вже, бачите, така неякісна, бо трошки ржавіє. Але саме оцією штучкою я нарізаю ті огірки на цей рецепт, на цей салат. І вони тоді, і моркву, до речі, я також неї нарізаю. І воно таке фігурне виходить, таке волна. І, ну, і дуже класно. Ну, відкрив банку, вже салат. Так що я буду готуватись. От так от я перегрузила ці огірки з рюкзачка в ящик такий. І, в общем, ми психанули і набрали 24 кілограми огірків, але по 10 гривень. Бо в нас там на цьому ж базарі 15 у одної жінки були по 15, але вже такі дуже-дуже великі, які, ну, не дуже великі. А так я буду вибирати такі, що поменші, я буду в банку на консервування. Ті, що такі, можливо, от якісь крупніші, отакі, да, на салат. А ті, що такі карлючки, то нам на салат вживу з'їмо. Звісно, що такий я не буду кидати, але нам також треба на салатик, а що його помив, і його не видно, який він там, там товший, там худший якийсь. Ну, так що таке. Зараз побіжу на за гуманітаркою і вже потім прийду і буду починати займатися огірками. А вам приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього вам найкращого. Друзі, от така в мене от терка, та, що я про неї казала, але вона не дуже якісна і така слабенька якась, вона гнеться. Тобто я нарізаю спершу так моркву, можна і так залишити, але я ще потім її якби отакими, ну, виходять отакі красиві фігурні, знаєте, не знаю, полосочки такі, так? І так само я вже, бачите, нарізала огірки. Це вже у мене друга порція. І тут уже ще так маленькі кастрюльки, бо вже немає в мене, ну, ємкості немає. І тут уже я зробила, в мене тут, ну, робочий процес, ви розумієте, да? І отут уже я зробила саме цей салат, все вже поклала. Бачите? Там он є і перчик горошком, і чесничок, лавровий лист. Ну, то я вже сама від себе якби додаю. Але насправді, значить, що треба в цей салат? Я вам зараз прочитаю і напишу. 4 кг огірків, 10 зубчиків чеснока. Ну, якщо такий хороший чеснок, у мене не дуже. Я вчора той, що купила в АТБ, а він такий мілкий, ну, я більше беру. Значить, далі 1 стакан масла, 1 стакан цукру, 1 стакан оцету, 3 столові ложки солі, 1 столова ложка молотого перця і сванська соль або сванська смесь. 1-2 великі моркви. Да? Ну, от бачите, я теж також тут її отак нарізала соломкою той. І все це настоювати 4 часа, розложити в банки і стерилізувати. Якщо то 1 літрова банка, то 15 хвилин з моменту закипання. І все, і закрутить. В принципі, мені подобається те, що він сам настоюється. От 4 часа там він буде виділяти огірок і ще сік, але ще я додам від себе, в рецепті цього немає, я ще додаю сюди пів літра кипяченої води. Тому що я люблю, коли вже в салаті, ну, якби в банку його кладеш огірок, коли він знаходиться в такій водичці, а не такий сухуватий. Тому я ще додаю саме воду. І от уже в мене одна порція готова, буде стояти 4 години. А цю порцію я вже дорізаю саме моркву і буду додавати спеції. Ось саме ці спеції.
У мене тут і перець, і лавровий лист, і сванська суміш, як я казала, в мене вже немає, тому що батьки не привозять. Але я знайшла вихід. Я пішла і набрала всіх спецій різних до шашлика, до курки, до картоплі, просто до м'яса. Все це перемішала. І от така в мене суміш з'явилась. Такий знайшла вихід. Ну, що зробиш? Як це сказати? Не хитрість, а смікалка. Во, смікалка наша все. І, ну, так, я продовжую і вже покажу, коли буде стерилізація. А рецепт я вам напишу прямо тут на відео. Так, друзі, поставила вже в кастрюлю. Так у мене вийшло 4 банки, але кришка тут не закрита, просто для стерилізації. Але я її стерилізувала окремо. І ось що я мала на увазі, коли я вам казала про цю водичку. То, що я доливала, і ще огірки пустили сік, і отаке у нас вийшло. І тут, от бачите? Тому що я не дуже люблю, коли воно дуже мало води, вони самі як такі сухуваті виходять. І друга порція. Це тільки з однієї порції в мене вийшло 8 баночок, а ще друга порція є в мене. Друзі, і нарешті я впоралась з тими огірками, з тим ящиком огірків. Значить, це просто консервовані, а то зроблений салат. І також іще я заквасила ті, що такі кривульки, товстенькі. Отак, уже дуже пахне. В цій бочці 10 літрів. Так що огірками на зиму я забезпечена. Давайте я вам покажу. Оп! От такі огірочки. Смачнющі. І з такою красивою-красивою кришкою.